З народом.
Так, я би став, де він?
А там теж йдуть пацани.
Давай. Най се начне, так буде заєдині. Най, най се начне.
Больше нічого. Давай посмотрим машину на контроль, що так говорити.
Ми за себе зараз заявили, нагадали їм, що ситуація під контролем, що вони там не розслаблялися. Бо вони привикли просто протягувати час і людей ігнорувати. Люди сіра маса.
А люди що зайобують та й сідають.
Ну а разом з тим вони людей і бояться. Тому коли ми разом, дійсно, то вони, вони високопарна фраза, ми сила, і вони з нами рахуються.
Конечно. Короче, що, стоїмо тут, де справа, там по колоні все нормально нас застроїмо, у колону і стоїмо десь справа. Там станемо вкупі, поговоримо, пошли. Пошли. Пошли.